Привіт, з вами Анна Напольська, і сьогодні робимо сніжинку. Для сніжинки нам знадобляться пелюстки трьох видів. Перші такі маленькі, другі прості гострі з дирочкою, і третя така більша пелюстка. Для цього нам потрібні такі матеріали. Атлас два з половиною на два з половиною, такі вісімнадцять шматочків. Атлас п'ять на п'ять, вісімнадцять шматочків. Парча два на два, у мене е, такого бускового кольору, вісімнадцять шматочків. І парча чотири на чотири, у мене рожева, шість шматочків. Можна взяти парчу одного кольору, у мене, на жаль, не було. Я думаю, так теж буде гарно. Е, спочатку я покажу простішу. Е, це гостра пелюстка із отвором. Воно робиться досить просто. Беремо шматочок, складаємо по діагоналі, ще раз складаємо по діагоналі, виходить такий трикутничок. Складаємо його куточками разом, вирівнюємо. Тут саме головне, для того, щоб він був рівний, щоб обидві сторони були однакові по довжині. Затискаємо пінцетом. Самий край десь до п'яти міліметрів зрізаємо і сплавляємо за допомогою запальнички. Далі нам потрібно обрізати цю сторону. Для початківців я б радила, щоб у вас були всі пелюстки однакові, можна по одній першій пелюстці зрізати, і тоді всі пелюстки виходять однакового розміру. І оцей отвір, який у нас вийшов, заплавляємо запальничкою. Таких пелюсток робимо дванадцять. Наступний вид – ось така складна пелюстка. Почнемо із парчі. Складаємо так е- пополам по діагоналі, потім кожен кутик сюди, згортаємо пополам, вирівнюємо і кінці запаюємо обережно, парча дуже легко спалахує.
Так і залишаємо. Беремо далі шматочок атласу, складаємо як для попередньої пелюстки атласної, але всередину вкладаємо пелюстку з парчі. Вирівнюємо. Тут обов'язково, щоб лінія проходила посередині прямо на куточок. Затискаємо пінцетом. Краї так само десь на п'ять міліметрів врізаємо і заплавляємо запальничкою. Наступний крок. Зрізаємо зворотній бік, підрівнюємо, розправляємо, щоб пелюстка була кругла, і заплавляємо запальничкою. І третій вид пелюстки. Беремо шматочок парчі. До речі, забула сказати, таких шість робимо. Беремо шматочок атласної стрічки, згортаємо як на гостру пелюстку, шматочок парчі так само згортаємо, складаємо їх разом, вони різного розміру, вирівнюємо, це дуже складно, просто ювелірна робота. В принципі, можна замінити простими такими самими пелюсточками, але з парчовими воно виглядає завжди дорожче. Підрівнюємо кінчики, заплавляємо, рівняємо зворотній бік, заплавляємо.
Пелюстка готова. Таких нам потрібно вісімнадцять. І тепер починаємо збирати сніжинку. Тепер приклеюємо сніжинку на фетрову основу.
Приклеїмо резинку і закріплюємо бірочкою ручна робота. Приклеїмо серединку і сніжинка готова. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.